З 1 квітня під час весняно-літнього нересту розпочне діяти заборона на промисловий, аматорський та спортивний вилов риби. Діятиме заборона 3 місяці. На деяких водоймах області цей період буде дещо коротшим.
Цей процес є досить такий, ну, скажімо, для риби він досить є виснажливий, цей процес нересту. І щоб не задати їм травми, і щоб зберегти оцей процес нересту, відтворення їхнього, запроваджуються заходи щодо охорони цієї риби на водних об'єктах Чернівецької області.
За ловлю в заборонених місцях передбачене адміністративне правопорушення та виплата штрафу у сумі від 51 до 370 гривень. Також суми штрафів різняться від виду риби та приналежності її до Червоної книги.
Це такі види, як вирезуб причорноморський, марена звичайна, чоп великий, чоп малий. Ці всі види є досить цінними і рідкісними, можна сказати, навіть в деяких випадках і зникаючими на території не тільки Буковини, а й України в цілому.
Заборони стосуються всіх водних об'єктів, окрім тих, де дозволено аматорське та спортивне рибальство, але і тут існують певні правила для ловлі риби.
На одну поплавкову вудку або донну вудку чи спінінгом з берега з одним гачком. Ці рибаки можуть вільно, згідно правил рибальства, не порушуючи їх, виловлювати на одну добу на людину не більше 3 кг риби.
Займатися своєю улюбленою справою буковинські рибалки зможуть в спеціально виділених місцях. З переліком цих місць можна ознайомитись на веб-сайті «Чернівці рибохорона», в газетах або завітавши в управління Чернівці рибохорони за адресою місто Чернівці, вулиця Шептицького, 2. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.